Вітаю вас! З вами на зв'язку Духовний Практик. І сьогодні ви натрапили на моє відео, яке буде слугувати для вас таро-прогнозом на березень місяць двадцять п'ятого року, а саме для представників знаку зодіаку Риби. Отож, мої чудові, емоційні, глибокі, проникливі рибки. В знак протилежної реакції зворотнього зв'язку я очікую від вас під цим відео ваші вподобайки, після повного перегляду коментарі, а також робіть репости та поширення серед своїх друзів та близьких, які також мають пряме відношення до знаку зодіаку Риби. І такі ваші дії допоможуть моєму ютубу розвиватись, цьому відео просуватись, і більша кількість людей будуть знати, розуміти, до чого їм готуватись, від чого застерігатись і, в принципі, чого очікувати від березня місяця двадцять п'ятого року. Да? Ну і також такі ваші дії будуть допомагати мені продовжувати робити для вас такий контент. Це буде в знак мотивації, да, для мене. Ось. Не будемо довго балакати, перейдемо до самого прогнозу і по традиції почнемо з лейтмотиву, найактуальнішої, найгострішої теми, яка вируватиме в житті рибок в березні місяці двадцять п'ятого року. Отож, риби, лейтмотив, найактуальніше питання, з чим воно буде пов'язане, як проявиться, як повпливає і в результаті як видозмінить наших емоційних риб. Давайте дивитися. Збиваємо колоду і починаємо. Шістірка келихів. Питання дому, питання сімейного очагу, питання затишку, комфорту, наповненості ось цих сімейних чаш, келихів, питання взаємовідносин в родині, питання благості рідних, близьких людей по крові прямої сім'ї. Ось навколо якої теми буде вирувати ось ця гостра актуальність, да? Так. В чому це буде проявлятись? Диявол, вежа, двійка келихів. Ем, питання взаємовідносин. Да? Диявол, вежа – це конфлікти на підґрунті недовіри, на підґрунті цькувань, принижень, тобто не дуже таких хороших моментів, да? Ось, і тісно переплетені з партнерськими стосунками, тобто коханими людьми. Рибки можуть отримати якусь травму, якось бути розчаровані в своєму партнері, або навпаки бути тим, хто розчарує свого партнера. Тобто тут потрібно буде балансувати, аби все ж таки ось ця шістірка келихів, наповненість, сімейний очаг, він не згас. Ось так, і не зменшився, щоб це світло сімейного очагу зігрівало всіх. Угу. Так, як ця ситуація взагалі вирішиться?
Імператриця, шістірка мечів, пас, паж е, жезлів, вибачте, е, паж жезлів. Ем, рибки захочуть на певний час піти в себе, приділити увагу дітям, наприклад, або тим людям, яким потрібна допомога, якось відволіктись, е, відвести фокус уваги від ось цих тригерних точок по дияволу і по вежі, да, які виводять на конфлікт, виводять на агресію, на невдоволення. Тобто, ну це доволі мудра позиція, да, зайнятися справою, не сидіти без діла. Тому що оця бездіяльність, вона і приводить до того, що починають оце акцентувати увагу на якихось дрібницях. Накопичувальний ефект відбувається. Ось, і да, люди взриваються. Відбувається вежа. Так. І як це все повпливає на самих рибок? Давайте дивитися риби. Як на вас повпливає ця вся ситуація? Туз, туз, господи, туз, паж мечів. Забалакаюсь вечір, <laughs> вибачте. Паж мечів готовий змагатися, готовий вирішувати питання по мірі їх надходження і не здавати позиції, все ж таки доходити до конструктивного діалогу, але через позицію сили. Ось тут є момент, да? Паж мечів – це все ж таки вирішення питань, конфліктів, але з позиції сили, тобто такого напору. Можливо, це може бути навіть і недоречно. В цьому і буде полягати ваш внутрішній диявол, що я нібито із таких добрих намірів і щирих е, побуждень. Напишіть, як українською буде. Ось. Але так от досить таки е, тикаючи носом в твої ж помилки. Ось. Да. Тут потрібно тримати баланс і бути максимально обережним. Ну, це така гостра тема, да, яка буде актуальна в березні. Давайте дивитися, ну, стосунки, оскільки вони будуть найгостріші, найактуальніші. Так, риби, березень місяць двадцять п'ятого року, відносини. Рибки і відносини. Зараз все дізнаємося. Пірнемо в найглибші води ваших стосунків, ваших емоцій. І розберемо на молекули. Четвірка жезлів. Тобто сім'я стала, всі позиції, в принципі, явні, вони зрозумілі, вони очевидні. Ось. Тобто це таке середньостабільне положення і трієчка жезлів, але будуть трансформації, які не зовсім зрозуміло, як вони впроваджуватимуться в життя. Тобто те, що треба щось змінювати, це зрозуміло. Ось ця четвірка нас не влаштовує, нібито стабільно, але є от такі недоліки. Як це поки що змінити, ми не знаємо. Ось. Але відчуття того, що це дуже необхідно, воно є. Е, по стосунках з дітьми, дев'ятка мечів. Діти можуть хворіти, діти можуть бути в такому емоційному пригніченому стані. Риби будуть цим занепокоєні, вони будуть намагатися приділити увагу дітям, своєму чаду, своїм, ну, нащадкам, да?
Продовження роду. Ось, е, і в принципі, от ресурс свій будуть зливати саме в дітей, вливати, інвестувати. Ось, і момент пов'язаний з фінансами, тобто стосунки тісно переплітаються з коштами. Ем, напряму той стан і та атмосфера, яка буде в стосунках в будинку, в сім'ї, буде напряму впливати на кошти. А кошти, між іншим, немалі. Ну, тобто такі от сталі, да, які постійно заробляються, яких вистачає на нормальне життя. Ось, з позиції ще щось собі дозволити такого, із розкоші, ну, враховуючи наші часи, що може бути розкішшю, мабуть, замовити сет суш. <laughs> Боже, який ужас. Ой. Не звертайте увагу, це особисте. Е, так. Що ще? Шістірка. Ну от, і знову ж таки, ще питання конфлікту, що може призвести до сварок, що один із партнерів може трошечки давати задню в питанні заробітку коштів. Тобто доведеться якомусь одному із членів сім'ї тягнути е, подвійну ношу на собі. І це теж може бути моментом того, що я не розумію, а як так, ну, ми якби повинні один одного підтримувати, а я не бачу явних твоїх проявів, що ти хочеш це виправити, що ти все ж таки хочеш піднятися на один рівень зі мною. Да, ось так. Окей. По стосунках так, напряжненько буде. Давайте подивимося фінанси. Ну, плавно перетікаємо по цих водах у е, затоку фінансів. Фінансові потоки, які вони будуть в риб в березні місяці дві тисячі двадцять п'ятого року. Риби, березень, двадцять п'ятий рік, фінанси. Покажіть нам фінанси. Давайте. Смерть. Трансформація – це або вихід в нове, або повернення в старе. Давайте дивитися. Диявол, ну... От буде дорікання стосовно фінансів, що не туди кошти витрачаєш, якісь такі от моменти, де вас осуджують люди за ваші вами зароблені кошти. Ось така позиція. Люди намагаються всунути свій ніс у вашу кишеню. Що вони сподіваються там нанюхати, не зрозуміло тільки. А, і десятка мечів. От фінанси, вони... Не те, що їх не буде. Фінанси як такі будуть. Питання того, як ці фінанси у вас сприймаються іншими, і вами в тому числі. Це такий цікавий момент, в якому о, наявність коштів викликає якісь тригери. І позиція осуду. Ще й десятка мечів. Я незадоволений результатом здобутих коштів. Но кошти будуть. сто відсотків. Ще й королева чаш, ми заробляємо на емоціях. Тобто, можна ще сказати, що е, кількість заробленого фінансового ресурсу дуже залежить від емоційного стану. Ну, риби, в принципі, це такий водяний знак, вони дуже емоційно залежні від того, що проживають в моменті. Тому це не дивно.
Ну і любовники, да? Ще й взаємовідносини з партнером. Все ж таки питання підтримки. Мотивація, от. Мотивуйте мене своїми лайками, <laughs> між іншим, да? Хоч ми з вами не любовники, але майже як одна сім'я. І долучайтесь до мого ютубу, підписуйтеся. Ось, ну по фінансах, рибки, ви зрозуміли, у вас все буде середньо стабільно. І здоров'я. Останнє питання – здоров'я. Риби. Здоров'я в березні місяці двадцять п'ятого року. Фізичний стан, тіло, рибки. О, що випало? Рицар келихів, королева пентаклів. Ну от цей емоційний стан, про який я казав, який напряму впливає на працездатність, на виконання своєї робочої функції. Так, і який цей стан буде? Смерть. Ну це ж трансформація. Так. А, ну це вихід в нове, але емоційно важко. Вихід в нове, нарешті от трієчка жезлів, яка на початку випадала, да? Нібито хочу змінити щось, але не знаю як. Так отут вже буде зрозуміло. Березень місяць він буде такий прояснюючий, да? Як зміни ці впровадити в життя, але емоційно це буде складно. Е, буде такий от тригер, ну важко буде проходити це все на ментальному плані. А по здоров'ю, ла-ла-ла, все хорошо. Четвірочка мечів. Здоров'я залишається на тому місці, на якому і було. Ось, і покращуються деякі процеси, показники. Да? Ну, взагалі ще й карта сексу. Ха-ха-ха. Мужички, рибки, будуть солодкі води. Да. Ну і в жінок теж. А, да. По здоров'ю все буде непогано, насправді. Е, єдине, що якісь процеси, які турбували, вони і продовжать турбувати, але це не щось з формату неочевидного і неймовірного. Все якби зрозуміло, звідки що прийшло, звідки куди піде. Ось так. Ну, непогано, насправді, такі от. Березень видасться для вас доволі сприйнятним для того, щоб змінити своє положення, вийти на якісно кращий рівень. Рибки, пишіть, як ви інтуїтивно, найінтуїтивніший знак, що ви по інтуїції відчуваєте, який для вас буде березень місяць. Ось, я в будь-якому випадку від себе бажаю вам максимально кайфануть від цих змін, да? Не дивлячись на те, що емоційно буде важко це все приймати, та все ж. Ну, ще з позиції власної вигоди і задоволення. А задоволення буде. Туз, туз, туз жезлів про це казав, де він там, я вам покажу його. Буде афірмація вам, ось. Да? Красивий. <laughs> Ось. З позиції задоволення. Ось. Бажаю всім мирного неба над головою, по заслугам. І все буде мир.